Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми говоримо з вами про квантові постулати Нільса Бора, поглинання випромінювання енергії атомом, види люмінесценції, неперервний лінійчастий спектри, спектри поглинання і випромінювання, спектральний аналіз та його застосування. Отака велика тема, дуже цікава. Поїхали розбиратися. Насправді, Ернесту Резерфорду після того, як він виявив нову модель атома, прийшлося непросто. А справа в тому, що рух електрона навколо ядра неможливо описати законами класичної фізики. Адже згідно класичної електродинаміки, електрон, рухаючись рівно прискорено по орбіті, має випромінювати електромагнітні хвилі, втрачати при цьому енергію. Тобто з часом він має впасти на ядро, хоча насправді цього, звісно, не відбувається. Ось, і впасти на ядро він має через приблизно ось такий час. Уявляєш собі, атом, в принципі, не міг би існувати. Рух електрона навколо ядра а, взявся описати данський фізик Нільс Бор. Із погляду, звісно, уже нової квантової фізики. І забігаючи наперед, треба сказати, що саме те, що зробив Нільс Бор, саме це врятувало експериментальну модель Резерфорда, адже просто так її вилучити з науки вже було неможливо, вона ж була отримана експериментально. Ось, а це велика підстава, що ну, щось треба вдосконалювати, треба її просто вдосконалити. І от якраз Нільс Бор це намагався робити. Отож, перший постулат Нільса Бора. Квантова система, а електрони та ядро – це квантова система фактично, може перебувати в стаціонарних квантових енергетичних станах, кожному з яких відповідає певна енергія. Тобто електрони, які знаходяться на першій орбіті, мають енергію якусь Е один, електрони, які знаходяться на другій, якусь енергію Е два, на третій Е три і так далі. В стаціонарному стані атом не випромінює і не поглинає енергію. Отже, запам'ятовуємо, що ну, енергетичні стани атома можна уявити собі, що ось тут десь знизу є ядро, так? Ось перша фактично орбіта електрона, друга, третя і так далі. І тому можна зобразити це у вигляді такої собі певної енергетичної вісі. Вісь енергії Е, ось Е один – це те, що відповідає першій, Е два – другий, ну і так далі. Тобто це є енергетичні стани атома. І знаходячись на них, електрон, звісно, не випромінює і не поглинає енергію. Тобто таке собі обмеження електродинамічних уявлень. Другий постулат. Атом випромінює або поглинає квант енергії, фотон, під час лише переходу з одного стаціонарного енергетичного стану в інший. Дивись, що це значить? Це ядро, це електрон один, це електрон другий. Так? Якщо якийсь електрон поглинає якийсь квант, то він отримує більшу якусь енергію, так? І він здатен перейти на інший рівень. Якщо він самочинно переходить з одного рівня на інший, наприклад, з другого на перший, то він при цьому має випромінити певну енергію, щоб його енергія відповідала цьому енергетичному рівню. Якщо він буде мати більший, більшу енергію, ніж цей рівень, він має частково її випромінити, віддати. Тобто це такий собі Пропускний пункт, так би мовити, дрес-код. Тобто треба мати якусь певну енергію для того, щоб бути на цьому енергетичному рівні. Якщо вона більша, він має випромінити, якщо він має меншу, то, ну, в принципі, такого не буває. Він тоді був би не тут, а десь на іншій орбіті. Якщо електрон випромінив квант енергії h nu, то він перейде на нижній рівень, тому що його енергія зменшилася. Якщо електрон поглине h nu, то він при цьому може перейти з цього рівня на цей рівень. Але може бути це значення настільки більшим, що він перейде одразу з першого на другий, на третій рівень і так далі. Аналогічна ситуація з переходом на нижні рівні. Якщо він, випромі... наприклад, був ось тут, на цій орбіті, і випромінив велику h nu, то він здатен перейти не тільки на другий, а одразу навіть на перший рівень. Якщо електрон переходить з третього рівня на другий, випромінює h nu. Якщо переходить з другого на третій, поглинаючи h nu, беремо тоді по модулю. Квант енергії, який при цьому випромінюється або поглинається, це, звісно, є наш звичайний фотон. Та сама ситуація може бути представлена на енергетичній діаграмі на цій. Тобто, якщо був тут електрон, а йому треба перейти сюди, тут він в стаціонарному стані, а якщо він підніметься сюди, він буде в так званому збудженому стані. Якщо навпаки він був у нас на другому енергетичному рівні, потім якимсь чином він опинився на третьому, у збудженому стані він зараз, то потім, щоб повернутися на свій стаціонарний рівень, йому треба випромінити енергію. Так? А щоб перейти з меншого на більший, треба поглинути. Найнижчий енергетичний рівень називають основним стаціонарним. Називають, ну, просто основним станом. В основному стані атом може перебувати нескінченно довго. Усі інші стани, крім основного, називають збудженими станами. Зверни увагу ось на цю діаграму. Якщо електрон буде переходити з енергетичних рівнів з більшою енергією в енергетичний стан з енергією Е один, тобто з усіх верхніх на першу, ось на цю енергію, то в цьому разі буде у нас випромінюватися фотони в ультрафіолетовому випромінюванні. І називають цю, це випромінювання називають серія Лаймана. Серія Лаймана. Наголос на перший склад. При переході електронів з, на другий енергетичний рівень з верхніх, так, в цьому разі у нас буде випромінюватися видиме світло. І називається це випромінювання серія Бальмера. Ну і якщо при переході електрона на третій енергетичний рівень, ось сюди, з верхніх при переході, то при цьому випромінюються фотони в інфрачервоному випромінюванні, в інфрачервоному діапазоні. І серію випромінювання цього називають серія Пашена.
Ти можеш спитати, а чому енергетичні рівні у нас мають енергію від'ємну? Ну, до речі, вона в електрон-вольтах тут вказана, так, і ми бачимо, що найбільш енергетичний стан у нас – це перший енергетичний стан, тому він є основним, всі, менш, всі решта у нас зменшуються. Чому? Тому що фактично це є зв'язок з ядром, так? Тобто найпотужніший зв'язок у нас на першому енергетичному рівні, так би мовити. І якщо у нас долає електрон зв'язок своїм ядром, насправді виривається з атома, тоді він буде мати у нас додатню енергію. Все, що стосовно його енергії зв'язку з ядром, тобто в самому атомі, ми вважаємо негативною енергією, тобто знаком мінус. А тепер давай виконаємо завдання п'ять один. Отже, у нас є з тобою діаграма енергетичних рівнів атома. Стан Е нуль, як ми з тобою пам'ятаємо, це основний стан, стаціонарний стан, всі решта – це збуджені стани, в принципі. Які стрілки відповідають переходу атома зі стану з більшою енергією в стан з меншою енергією? Я думаю, ти здогадався або здогадалася, що саме один, три і чотири – це є ті стрілочки, які нам показують якраз перехід із стану з більшою енергією в стан з меншою енергією. Тепер нам кажуть, порівняй енергії цих переходів. Звичайно, що при переході з вищого рівня на нижчий рівень у нас випромінюється H ню, пам'ятаєш? Схематично зобразимо це таким чином. Тобто, для того, щоб перейти, опуститися на нижчий рівень, для цього потрібно випромінити фотон. Ось він, квант енергії. Тут H ню один, тут H ню три і там H ню чотири. В якому разі у нас буде більший фотон випромінюватися? Звичайно, в разі, коли у нас перехід відбувається аж з третього на нульовий, тобто цифр, третій, третя стрілочка. А менший, звичайно, це той, який у нас лише з першого на нульовий. Ось так. Наступне. Які стрілки відповідають переходу атома зі стану з меншою енергією в стан з більшою? Ну, зрозуміло, що це буде друга і п'ята стрілочка. Порівняй енергії цих переходів. Що відбувається при переході для того, щоб електрон перейшов з цього енергетичного стану в цей енергетичний стан? Цей енергетичний стан є більшим, це збуджений стан. Тому, звичайно, що тут, коли він знаходиться, йому треба поглинути фотон. Тут він поглинає H ню два, а тут H ню п'ять. Звичайно, що в цьому разі, оскільки він має подолати аж два рівні, звичайно, тут він має поглинути більший квант енергії, фотон з більшою енергією. Тож енергія переходу в другому буде більшою, ніж енергія переходу в п'ятому. п'ять два. Підпиши серії випромінювання в атомі гідрогену, прізвище вченого та діапазон випромінювання на шкалі електромагнітних хвиль. Отже, коли у нас переход відбувається з верхніх збуджених станів у стаціонарний основний стан, це буде серія один, яка називається серія Лаймана, і це є серія випромінювання ультрафіолет. Далі, серія два, коли у нас з верхніх збуджених станів на другий енергетичний рівень відбуваються переходи. Це є серія Бальмера, і це випромінювання відповідає діапазону видимого світла. І серія три – це серія Пашена, і тут у нас інфрачервоне випромінювання.
Виконаємо завдання тринадцять один. Розглянь діаграму енергетичних рівнів атома, обери стрілку, що позначає перехід із випромінюванням фотона найбільшої частоти. Зрозуміло, що найбільша частота у нас буде випромінюватися при переході з третього енергетичного рівня на нульовий, так? Тобто це буде трійочка. три два. Розглянь діаграму енергетичних рівнів атома, обери стрілку, що позначає перехід із випромінюванням фотона найменшої довжини хвилі. А найменша довжина хвилі у нас пов'язана із частотою ось таким чином. І в цьому разі частота у нас буде максимальною. Тобто нам навп-, треба дивитися, так як і в попередньому зна-, завданні, що де буде у нас найбільша частота, так? Найбільша частота, там, де найбільша енергія буде. Тобто перехід буде супроводжуватися випромінюванням найбільшої енергії. Ось. І, звісно, це теж буде третя ось ця стрілочка. Тобто теж буде відповідь В. тринадцять три. Розглянь діаграму енергетичних рівнів атома, обери стрілку, що позначає перехід із поглинанням фотона найбільшої довжини хвилі. А максимальна довжина хвилі – це є відповідність мінімальній частоті. Мінімальна частота значить мінімальна енергія H ню, так, фотона. Ось. І з такою енергією у нас може поглинання здійснюватися де? Де у нас взагалі поглинання тут може бути? Ми з тобою розбирали це на другій стрілочці та на п'ятій стрілочці. І, звичайно, що серед них найменшою буде якраз п'ята. Отже, відповідь буде Г. А тепер ми поговоримо з тобою про спектри. Що таке спектр? Ну, спектр – це така картинка, так, яка є чергуванням кольорів або кольорових смужок, ось, і показує нам, які насправді, з чого складається насправді дана речовина, чи то газ, чи то рідина, чи то тверде тіло. Отже, при нагріванні до високої температури атоми випромінюють світло. При цьому неперервний, ось такий спектр, який називається неперервний, де перехід, плавний перехід одного кольору в інший, такий неперервний спектр дають нагріті до високої температури стиснені гази, рідини та тверді тіла. Як бачиш, неперервний спектр, він позначається тут якісь циферки знизу, які, до речі, відповідають довжині хвилі, не частоті, довжині хвилі, як правило. Далі, ось такий спектр називається лінійчастим спектром, тобто тут лінії, тому й назва лінійчастий, а цей неперервний, бо нема ніяких ліній, все поступово переходить одне в одне. Отже, лінійчастий спектр дають розріджені атомарні гази, нагріті до високої температури. Лінійчасті спектри випромінювання мають вигляд кольорових ліній на темному фоні. Це якщо спектр випромінювання, тоді на чорному фоні у нас є смужки.
Лінійчастий спектр даного хімічного елемента має певний набір частот. Тобто для конкретного хімічного елемента відомий певний набір частот. От дивись, перший смужка чорна і лише жовта одна – це натрій. На другій там є і інші кольори. Тут камера, можливо, не дуже передає, але і інші кольори, там десь жовтіє, десь там синій, зелений, червоний є. Це гідроген. Третій, ось такий, дає нам гелій. І ось колись було так визначено, а тепер можемо ними користуватися як шаблоном. Тобто ми маємо шаблон, який має бути розташування, які кольори мають бути цих ліній, і можна тепер ними користуватися, цими шаблонами, і порівнювати з іншими спектрами, які можна отримувати, ну, для якихось речовин. І таким чином робити висновок, порівнюючи з шаблоном, робити висновок про те, які входять у склад даної речовини, в які входять реч... там, хімічні елементи. Таким чином, лінійчасті спектри різних хімічних елементів можуть відрізнятися один від одного, ось і використовуватися як шаблони для спектрального аналізу. Лінійчасті спектри поглинання, зверни увагу, випромінювання на чорному фоні, на чорному тлі будуть різнокольорові смужки, а спектр поглинання на різнокольоровому красивому такому фоні будуть чорні смужки. І відповідність буде а, така точно, як на шаблоні ось цьому. От, тільки тут вони будуть темні, а тут вони світлі, але співпадатимуть по розташуванню. Лінійчасті спектри поглинання мають вигляд темних ліній на неперервному спектрі, це я читаю. Холодний газ інтенсивно поглинає світло тих довжин хвиль, які випромінює в дуже нагрітому стані. Це те, що я тільки що сказала. Темні лінії поглинання розташовані в тих самих місцях, де спостерігаються лінії спектра випромінювання. Крім того, є іще спектр, який називають смугастий. Смугастий спектр дають нагріті розріджені молекулярні гази. Смугастий – це означає, коли у нас смужки будуть достатньо широкі, тобто такі собі не, тоне, не тонесенькі ниточки, а саме смужками такими, достатньо широкими. Спектральний аналіз, я про нього вже згадала, це є метод якісного і кількісного визначення складу речовини по спектру, за її спектром. За спектрами можна також визначати температуру речовини, швидкість її руху, і в астрономії спектральний аналіз застосовують ну дуже активно. Дійсно, визначають, яка температура на Сонці, на якійсь іншій зірці, на інших планетах і тому подібне, який хімічний склад, що там відбувається, як вони рухаються, з якою швидкістю сонячна речовина, наприклад, як вона рухається і так далі. Ми, до речі, про це будемо більш докладніше говорити на уроках астрономії, які у нас незабаром. Звичайний спектроскоп виглядає саме таким чином. У нас є ось тут стоїть а, призма, скляна призма, накривається вона ось такою кришкою зверху, щоб не потрапляло денне світло туди. Ось, і маємо дві трубки. Одна – це окуляр, куди людина дивиться, а друга напрямляється на зразок, на якому потрібно, ну, з якого треба зробити відповідно спектральний аналіз.
Принцип дії спектроскопа представлений тут нам з тобою на цій схемі. Отже, це та сама призма, про яку я тільки що говорила, скляна призмочка, яка ось тут знаходиться. Так? Тут у нас є світло, потрапляє звідси, так? Тут щілинка є, дуже тонесенька така щілина. Ось і світло від зразка потрапляє сюди, потрапляє на лінзу. Після лінзи йдуть паралельні пучок. Паралельний пучок променів потрапляє на призму скляну, звичайно, заломлюється, причому розкладається на спектр. Між іншим, пам'ятаєш, ми говорили з тобою, що після скляної призми у нас утворюється спектр, красивий спектр. Червоні та фіолетові промені заломлюються по-різному, тому тут у нас десь червоні промені, тут ніби нам показали, десь фіолетові, ось, а тут може бути фотопластинка або об'єктив, тобто тут людське око або, ну, фотоапарат, іншими словами. Виконаємо завдання вісім один. На рисунку один, ось рисунок один, він складається у нас з трьох ось таких шаблончиків. Так? Це шаблони. Натрій, гідроген і гелій. Вкажи компоненти газової суміші, спектр якої зображений на рисунку два. Ось рисунок два, і нам потрібно з тобою порівняти, які тут лінії є і яким лініям вони тут відповідають. Таким чином ми зможемо сказати з тобою, з чого складається дана суміш. Якщо бути уважним, то ми бачимо з тобою, що у нас дуже велика кількість ліній співпадає з натрієм, так? Тобто у нас буде натрій, і, велик... і також є лінії, які співпадають з гідрогеном. Подивись, будь ласка, тобто у нас в складі даної суміші є натрій та гідроген. Завдання тринадцять чотири. Спектр, що складається з окремих кольорових ліній на темному фоні, є. Чим є? Лінійчастим спектром випромінювання, лінійчастим спектром поглинання, смугастим спектром випромінювання, смугастим спектром поглинання. Чим є? На темному фоні у нас є лінії, які зображаються кольоровими. Це які? Який це спектр? Звичайно, це є спектр випромінювання. Якщо у нас лінії тут тоненькі, так, тоненькі лінії, як ниточки, то це мається на увазі лінійчастий спектр випромінювання. І останнє питання, яке сьогодні ми маємо з тобою розглянути, це люмінесценція. Отже, люмінесценцію називають явище нетеплового світіння речовини. Не теплового, адже ми до цього моменту говорили з тобою, що коли тіло розігріте, воно випромінює, так? А тут нетеплове світіння, що виникає після поглинання речовиною енергії збудження. Люмінофорами називають речовини, які здатні перетворювати поглинуту нетеплову енергію на енергію світлового випромінювання. Види люмінесценції бувають такі: фотолюмінесценція, електролюмінесценція, катодолюмінесценція, кріолюмінесценція, хемілюмінесценція.
Фотолюмінесценція виникає при збудженні речовини світлом. Електролюмінесценція виникає при збудженні речовини електричним струмом. Ну, тобто сама назва за себе говорить, так? Фото – це світло, електро – це значить електричне щось там, електричний струм. Катодолюмінесценція, отут цікаво, виникає при збудженні швидкими електронами, тобто швидкі електрони потрапляють на речовину і при цьому відбувається світіння. Отже, катодолюмінесценція пов'язана, катодо пов'язана з електронами, запам'ятовуємо. Кріолюмінесценція виникає при швидкому заморожуванні речовини. Ну, зрозуміло, кріо, ти, я думаю, це знаєш, так? І хемілюмінесценція виникає під час енергії хімічних реакцій. Ось, виникає за рахунок енергії хімічних реакцій, тому хемі. Завдання тринадцять шість. А, тринадцять п'ять ще. тринадцять п'ять. Світіння риб, грибів, бактерій – це приклади якої люмінесценції? Це не електролюмінесценція, тому що там електрики немає, так? Катодолюмінесценція, немає там ніяких швидких електронів. Фотолюмінесценція – це світло не викликає, риба знаходиться у воді, наприклад, там на глибині, а вона світиться, так? Гриби знаходяться і під час вночі можна побачити, як світяться і так далі. Бактерії так само, тобто робимо висновок, що це пов'язано саме з хімічними реакціями в самому а, тілі. Отже, це відповідь Б. І завдання тринадцять шість. Який приклад люмінесценції зображено на світлині? Подивись, будь ласка, спробуй відповісти самостійно. Чи буде це електролюмінесценція? Є тут електричне якісь підведення? Ну, ми не бачимо цього, в принципі, мабуть, ні. Хемілюмінесценція – це коли хімічні там якісь реакції відбуваються. Мабуть, ні. Це просто якісь фарби світяться, отож вони світяться саме тому, що на них потрапляє світло. Тобто це фотолюмінесценція, відповідь Г. Розв'яжемо задачу чотирнадцять один. Для іонізації атома водню необхідна енергія приблизно чотирнадцять електрон-вольт. Іонізувати атом можна електромагнітною хвилею, тобто H ню, так, фотон. Визнач мінімальну довжину хвилі, що здатна іонізувати цей атом. Отже, енергія іонізації чотирнадцять електрон-вольт, і треба визначити мінімальну довжину хвилі, яка іонізує цей атом. Тобто енергія іонізації може бути досягнута тим, що у нас потрапляє фотон, квант енергії такої самої величини. Так? Ось, тобто нам достатньо розписати зараз енергію фотона як H ню. При цьому ми пам'ятаємо цей перехід, який ми сьогодні вже з тобою говорили, що ню дорівнює це поділити на лямбда, правда? І таким чином тут формула ось таким чином перетворюється. Тобто зараз потрібно звідси виразити лямбда, враховуючи енергію іонізації. При цьому, до речі, при підрахунках нам треба електрон-вольти, зрозуміло, перевести в джоулі. Робимо. Підставили H C, і тепер потрібно поділити на енергію чотирнадцять і переводимо в джоуль. Ось так. Ну і тепер підрахуночки. Давай ми скоротимо джоулі, скоротимо секундочки, у нас вийдуть просто метри. Отже, дев'яносто нанометрів.
І остання задача на сьогодні в цьому уроці чотирнадцять два. Для іонізації атома водню необхідна енергія приблизно чотирнадцять електрон-вольт. Іонізувати атом можна ударом електрона, розігнаного зовнішнім електричним полем. Визнач різницю потенціалів, яку має пройти електрон для іонізації атома. Отже, маємо таку умову, заряд електрона по модулю візьмемо, і треба знайти різницю потенціалів, тобто фактично напругу. Енергія іонізації в цьому разі у нас буде дорівнювати енергії розігнаного електрона, так? Тобто електрона, який розігнаний електричним полем. А визначити енергію електричного поля через заряд електрона та напругу можна ось таким чином Е помножене на У. Тож тепер У треба енергію іонізації поділити на заряд електрона. Робимо. До речі, це є перехід на джоулі, так? Ось і тепер ми ділимо на Е, таке саме значення ось тут. Але кулонів. Звичайно, що при цьому вони скоротяться. Ось буде чотирнадцять і джоуль поділити на кулон, що це воно таке? Має вийти вольт. Давай переробимо це. Електричний джоуль розписується у нас як вольт, ампер, секунда. Кулон розписується як ампер помножений на секунду. Зрозуміло, це скоротилося і буде просто вольт. Тож буде чотирнадцять вольт. Ось така була задача. На цьому все, цей урок завершуємо. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле, цікава тема, цікава дійсно. Ось, напиши мені про це в коментарях, чи сподобалась тобі тема. Ось. Ну і до наступного уроку. На все добре.